Привіт, народ! Подивіться на цю посмішку. Вона щира чи це маска? Ми живемо у світі, де щодня нам продають ідею тотального нескінченного щастя. З будь-якого екрану летить «думай позитивно», «просто вір», «посміхайся і все налагодиться». Здавалося б, класно, так? Хто проти позитиву? Та ніхто. Але що, якщо я скажу, що ця постійна вимога бути щасливим – це не ліки, а отрута, що повільно вбиває нас зсередини? І я зараз не про те, що все погано і виходу немає. Я про те, що найбільша брехня, яку ми собі кажемо, це мені нормально, коли насправді все йде під три чорти. Сьогодні ми розберемо явище, яке дехто називає токсична позитивність. Вона змушує нас приховувати справжні емоції, відчувати провину за те, що ми просто люди. А ще змагатися у віртуальному світі, у кого життя ідеальніше. Це стосується і підлітка, який не може витримати тиску соцмереж, і директора, який не має права показати слабкість. Це проблема всіх. Тож наливайте улюблений напій, вмощуйтеся зручніше, ставте авансом лайк і підписуйтеся. Ми починаємо Р про речі. Місце, де про складне ми говоримо просто. Тож, де ця токсичність живе? Насамперед у соціальних мережах. Погортайте свою стрічку, там у кожного подорожі, ідеальні тіла, успішний бізнес, щасливі стосунки. Це віртуальний конкурс, у кого краще життя, де на фотографії ми сміємося, а за кадром може бути справжній трендець. Розлучення, фінансові проблеми, алкоголізм чи просто тотальна самотність. Ми всі знаємо цих людей. Вони викладають ідеальне рандеву, а насправді стосунки тріщать по швах. Вони постять роботу мрії, а вночі п'ють заспокійливе від вигорання. І найстрашніше, ми самі починаємо вірити в цю ілюзію і ненавидіти себе за те, що наше реальне життя не таке ідеальне, як чийсь відфотошоплений знімок. Але ці маски ламаються не лише у пересічних людей. Згадайте новини: зірки, коміки, успішні актори, люди, яких весь світ вважав взірцем успіху, у яких повно грошей і невичерпного позитиву. Робін Вільямс, Кейт Спейд, Честер Беннінгтон. До смерті успішні, круті, усміхнені, а потім бац і суїцид. І тільки після цього шокуючого кінця світ починає замислюватися, як же так, він же був таким щасливим. А ось так. Тому що ніхто не знав, що насправді під тією соціальною маскою ховалася чорна діра болю і відчаю, про які суспільство вимагало мовчати. І тут ми підходимо до джерела проблеми. Токсична позитивність – це не щира підтримка, а спроба знецінити твій біль і змусити тебе заткнутися. Це наслідок того, що нас усіх з дитинства вчили приховувати свої емоції. Не плач, ти ж хлопчик, не злися, це не гарно, ну-ка, посміхнися. Нас навчили, що негативні емоції – це слабкість, яку треба засунути десь всередину. Ось фрази кліше, які продовжують це знущання.
В інших і гірше. Це знецінення. Тобі боляче, а тобі кажуть, ти маєш право на біль тільки якщо ти на межі виживання. Твоя проблема не має зникати, лише тому, що в когось вона більше. Просто думай позитивно. Це натяк, що ти сам винен, бо недостатньо намагаєшся. Це ілюзія, що Всесвіт сам тобі допоможе, якщо ти просто пошлеш правильний меседж, як вчать у всіх цих тупих книгах про успіх. Але ж, народ, це ж обман. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Це перетворює травму на урок і змушує ігнорувати біль. Ми не стаємо сильнішими, якщо просто закриваємо очі на рану. Ми стаємо сильнішими, коли її лікуємо. Коли ми приховуємо свої емоції, ми не вирішуємо проблеми, а просто ховаємо їх під килим. Рано чи пізно цей емоційний вибух стається. Чи то у вигляді депресії, чи то у формі психосоматичних хвороб, коли тіло починає кричати про біль, який ти заблокував. Ти маєш право на злість, сум і розчарування. Виплесни їх. Тож, друзі, якщо не просто посміхатися, то що? Я не кажу, що все погано. Я кажу про те, що якщо щось не виходить, головне не робити вигляд, що все класно. Справжня сила не у вдаванні, а у прийнятті правди. Що робити замість того, щоб посилати позитивні меседжі у всесвіт? Ну, на початку, називайте емоції своїми іменами. Замість «все окей» скажіть «мені сумно, я розчарований, я злюся». Це не слабкість, це чесність перед собою, насамперед перед собою. Також аналізуйте, а не ігноруйте. Якщо робота дістала, не шукайте позитивні сторони, прийміть правду, аналізуйте причини і робіть висновки. Треба міняти роботу, то змініть її. Треба розірвати стосунки, розривайте. Тільки дія, заснована на реальному стані речей, дає результат, а не оте тупе сподівання на краще. Також шукайте справжню підтримку. Поруч мають бути люди, які готові вислухати. Не ті, хто скаже «та забий», а ті, хто скаже «я бачу, що тобі важко, і я поруч». Ну і ще, дозвольте собі не бути ідеальними. Життя – це не фільми і не стрічки в інстаграмі, це американські гірки. Злети, падіння, знову злети. Щастя – це не відсутність болю, а вміння його проживати. Друзі, пам'ятайте, справжня сила не в тому, щоб прикидатися, що все добре, а в тому, щоб бути чесними із собою. Ви маєте право на всі свої емоції, і це робить вас не слабкими, а живими і здатними до змін. В мене на цьому все. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски. І якщо ви знаєте людей, яким необхідна допомога, але самі ви не в змозі допомогти, мої контакти в описі. Бережіть себе.